Всім доброго дня! З вами військова та політична аналітика. І сьогодні ми розглянемо новину про дозвіл США, а конкретно президента Джозефа Байдена, бити ракетами ATACMS з дальністю в триста кілометрів по території Російської Федерації. Отже, до деталей. Розгортання північнокорейських військ на Курщині сприяло рішенню Байдена щодо дозволу бити ATACMS по Росії. Отже, вже з цих новин зрозуміло, що саме по Курській області тільки дозволено застосування даних ракет. Увага чи не у всіх міжнародних ЗМІ привернула інформація про те, що президент США Джо Байден після місяців роздумів таки дав зелене світло на можливість застосування американських далекобійних ракет по території Р Ф. Однак, як відзначили у C N N, за словами офіційних осіб, зброя наразі призначена для використання переважно на Курщині, де російські війська намагаються вибити українські сили. Маючи там величезне нагромадження військ, Росія намагається забрати Курськ зі столу як потенційну розмінну монету для українців у будь-яких майбутніх мирних переговорах, чого США не хочуть допустити. Ідея полягає в тому, щоб допомогти Україні якомога довше утримувати Курськ, пишуть C N N. Також американські журналісти відзначили, що Білий дім спрацював тут за звичайною схемою, місяцями відмовляючи задовольнити запит України на отримання зброї, побоюючись, що це може призвести до ескалації, а тоді Київ голосно засуджує відмову, і саме коли запит, запит начебто сто відсотків заблокований, адміністрація Байдена його погоджує. Також додатково розглянемо, яку кількість, хоча б приблизно, так як точних підтверджених даних немає, має Україна зараз ракет ATACMS. Отже, Збройні сили України можуть мати понад сто далекобійних ракет ATACMS, мається на увазі а ракети дальністю понад триста кілометрів. США таємно відправили Україні понад сто далекобійних ракет ATACMS у березні. Мається на увазі березень дві тисячі двадцять четвертого року. У березні Україна таємно отримала від США понад сто ракет великої дальності ATACMS і велику кількість одиниць касетних боєприпасів у межах пакету допомоги на триста мільйонів доларів, повідомляє New York Times із посиланням на високопоставленого американського представника. Зазначається, що допомога була надана після того, як президент США Джо Байден таємно схвалив передачу ATACMS у лютому. До цього США відправляли ATACMS з дальністю до ста миль.
Отже, точна кількість невідома, скільки ракет саме залишилось від цього пакету допомоги. Але, напевно, декілька десятків одиниць точно залишилося. Чекаємо про новин про нові пакети допомоги з даними ракетами і про знищення військових об'єктів на території Курської області, знищення скупчення живої сили, складів боєприпасів та військової техніки. Слава Україні! Все буде Україна! До зустрічі!